Вітаю, друзі! Сьогодні 12 червня 2023 року. Завжди заходжу сюди в свій рядок для підняття настрою. Настрій нижче ватерлінії. Нема води, друзі. А без води самі знаєте куди. Ну, чудові, чудові малята, а? Вже хой йде до метра прирост. І бачите, починаються бокові гілочки. Сьогодні поговоримо про пізні сорти мої. Юпітер. Ох, і зав'язався, друзі. А я показував, що робив. Буду показувати, а? Після цвітіння. Та він уже майже закінчив. Сам не очікував такого результату. Ну, про Юпітер пізніше. Зараз про персики, друзі. Мессина. Почнемо спочатку. Буде цікаво, друзі. Я ж показую з самого початку вегетації. З весни, початок вегетації, тепер середина вегетації. І будуть, дасть Бог, фініш вегетації, осінь, плоди. І так, перше лаурол. Друзі, сьогодні перший у мене лаурол. Це серед пізніх сортів самий найкрупніший. Плоди його 300-350, у мене був один раз 490 грамів. Ну, чим менше будемо оставляти плодів, тим крупніші будуть. Жовтий окрас у нього, опушки майже нема. Дуже класний. <laughs> Ну, саме головне, що дуже врожайний. Я в цьому році вже його тут обпатрав. Плодів оставив менше.
Бо по весні тут самі плоди. А тепер потрібні черенки, воно не бачите, які красавці. І не знаю, що вирощувати, чи плоди, чи живці. Ну тут у мене ще ж от і айспіч прищеплений, і сливка тут у мене, і Світ Дрім, і Точесан. От, так що на ту пору, як він созріває, конкурентів у нього, друзі, майже нема. Дуже гарний сорт і для себе, і для комерції. Далі, друзі, Т5, топ-світ. Вища сладость. Ну це, друзі, завжди вне конкуренції. Гляньте на ці листячка. Нічим не хворіє. Нема тут ні кучерявості, ніяких других хвороб. А що я бризкаю? Самими простішими хімікатами, друзі. Обліплений він плодами. Це я вже нормував його два рази, ще буду нормувати. А? Тут порядка 300 плодів. Це кожен із них 250-300 грам, це дуже багато. Канадська селекція. Високозимостойкий, до 30 градусів. Я не перевіряв, але кажуть люди. Так що для північних районів України то, що треба. Бордово-красний окрас. Опушки майже нема. Куди не глянь, кругом плоди, друзі. Кругом плоди, плоди. І теж у мене підзаростає. Буду вирізати, хоча черенків скільки поназаказували, що треба самі черенки культивувати. Вон, бачите, Т5. Ну, всім рекомендую його. Сочна, солодка м'якоть. Початок вересня, кінець серпня він дозріває. Отак. От бачите. Кожен рік урожай. Дуже висока комерційна його цінність. Він транспортабельний. Хоч в теніс ним грай. Т5. Топ-світ.
Найвища насолода, найвищий смак, найвища сладкість. Таке так переводиться. Далі, друзі, представник королевської серії Royal Pride США селекція. Теж кожен год, друзі. Спасибо Флойду Зайгеру за його роботу. Скільки добрих сортів він вивів. Дуже солодкий, друзі. Дозріває початок вересня. Плоди 250 до 300 грамів. Темно-червоного кольору, опушки нема. Плоди всі такі одномірні, друзі. Одномірні. 200-250 грамів. Ви бачите, обліплений. Роял Прайд. Класний сорт. От в мене тут, правда, загущено, але ви бачите, знизу до верху. Знизу до верху все заповнено плодами. Роял Прайд, друзі. Це все пізні сорти. Далі, друзі, Флемінг Ф'юрі ПФ 24007, селекція США. Ну, цей сорт признаний як самий крупний в світі. Плоди можуть бути до 450 і 500 грам. Ну, йому 2 роки, буде 3 в цьому році. І були плоди поки що невисокі. Ну, є тут декілька плодів. Отак. Десятка півтора. Тут в мене прищеплено вже оце месина одна. От месина друга, третя. Ви бачите, які вже по метру месенята повиростали. Буде такий сорт месина і ПФ 24007. Зайдеш у двір, а тут отака красота тобі. Такі бомбочки прямо на вході. Ну що, дуже він красивий, жовтий, таким з червоним загаром, м'якоть тающа така, солодкий. Трошки-трошки кислоти. Неприхотливий він, морозостійкий, курчавістю майже не поражається. Ви бачите, як росте, які прирости.
Середина пуста. Бачите, друзі? От. Буде що показати вам. Це ж все буду показувати на осінь, коли повністю будуть зрілі плоди. ПФ 24007. Транспортабельність до 5 днів. Теж такий він мощний, дуже гарний сорт. Треба кожному такий мати. Далі, друзі, ну такий сорт Мессина. Оце. Мессина. Не буду навіть дуже розпространятися, друзі. Ви бачите, це нормував, нормував, а їх тут пообриваю ще більшу половину. Хай черенки ростуть, бачите, які череночки. Тут скільки поназаказували, що не знаю, чи й хватить. Тому дуже рекламувати не буду. Селекція США. Крупний, коралового кольору, друзі, красивейший сорт. Висока морозостійкість. Розмір. Ну, у мене були, я в тому році знімав, я приложу тут нижче відео. Менше 300 грам не було. 300, 330, 380. Отакий він, Мессина. Кісточка свободна. Друзі, прошу вас дуже обережно. Саджанців у мене нема, тільки черенки. Саджанці буду робити цього року. Дуже обережно. Рекламують, продають направо і наліво Мессину. Та нема в неї її ні в кого. У Юри там була реклама, і то описання не було. Зато крутять моє кіно з моєю рукою, от на цьому місці, от отакий персик тут висів. І 3 по ціні 2 продають. Так що, друзі, обережно. Дивіться кіно, слідкуйте за моїм каналом. Я буду показувати оце ж всю вегетацію від весни до вересня. Як вона росте, які будуть плоди. І тоді будете знати, що ви заказуєте. А так, торговців хватає. У мене тільки черенки. І то, не знаю, треба їх обрізати.
Бо загущається вже. В общем, буду дивитися. Месина, друзі. Далі. Далі, друзі, Ice Peach. У мене прививка в крону. Три прививки. Ось одна. На лауролі це все. От друга. Бачите, який лист. Його по листу видно. От і тут нав'язався, от прививка. Одна, ще одна. От. Ну, це білий сорт, Ice Peach, ледяной персик. От. Ну що тут? Він дозріває, правда, трошки раніше, десь в кінці, середині серпня. Морозостійкий. Головна його достопримечательность, що він цвіте пізніше всіх, друзі. Ну, для кого це цікаво, то, значить, вибирайте його. Дуже устойчивий до курчавості. Не було взагалі ніяких признаків, друзі. Це при моїх то мінімальних обробках. А ви бачите, яка загрузка. Це 2 роки прививки. Вони тут привили, а в тому році було тут пару персиків. Сорт підтверджений. Ну і слива тут. То чесан тут же прищеплена на лауролі. Отак. Ice Peach, друзі. Класний персик. Так, на сьогодні достать, бо дуже длинно виходить. Ну, я думаю, що цікаво може декому бути. Це кіно. Хоча зараз воно ще нічого не спіле. Ну, видно, як вони ростуть. Бачите, не хворіють. От все нормально. Ну, це тут теж у мене от прищеплений лаурол. От. Ну, це буде чисто на черенки. Ви бачите, як росте. А тут <coughs> рідненьке дерево було біле Лебедєва. Теж є. Буде декілька черенків. Ну, я його перещепив, він класний персик, класнючий, вкуснючий, настоящий персик. Но не транспортабельний, в руки взяв і вже пятна. О, от воно було біле Лебедєва, а тепер буде лаурол біля Роял Прайда. Оце, бачите, обліплений Роял Прайд. Всі персики, друзі, у мене посаджені загущено. Ви бачите, загущено. Але мені казали, що будуть тільки на маківках персики. Ви бачите, друзі, от в самому низу, гляньте, скільки. О, самий низ, від низу до верху. Ріжу, звісно, без <coughs> пощадно. О, тут все вирізати буду. Оце. Кондор. Я вже показував. Та ну чудо персик, гляньте. Обліплений. Так, друзі. Буду далі показувати і нектарини. Гляньте, нектарет 4. Ой, бомба. Ну і тут уже зайшов з тила на месину. Друзі, нормував, нормував. А їх тут, гляньте скільки. Це ж все будуть 300 плюс. 300 плюс, друзі. Дивіться. Дивіться на неї, яка урожайність при такій якості плодів. Так, на цій чудовій ноті месини закінчу на сьогодні. З вами був Петрович. Дивіться далі, підписуйтесь, буде цікаво. Всі сорти, вон Річмей вже, ви бачите, Річмей вже красніє. Це самий ранній буде. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.